Кожний день ми тут живемо. Ні, вони давно, вони ще до новобудови цієї були, тут вони стояли на цій стежці.
Ні-ні-ні, це всю жизнь.
І цей забор, так як стояв, це старий фундамент. Тут ніхто нічого не перероблював. Це вони їх так поставили, називається тротуар нам зробили, щоб ми могли, але бачите, як машина плотно їде.
Кожен день, якщо, якщо там отой стовп, то це взагалі. Тільки по проїжджій частині.
Не можна їх переміщати. Вони були свого часу, коли будувалась лінія тролейбусна до мікрорайону Малікова. Іншої позиції вони були по проекту там е, запроєктовані. І за цього їх нікуди їх ніхто перемістити фактично не зможе. На той момент вони ставились там, бо іншого місця для встановлення не було. Тротуари вузькі, іншого нема. На приватній землі ніхто не дасть поставити.